Сьогодні готуємо гарбузовий крем-суп. Для цього нам потрібен такий шматок гарбуза. Зараз ми його почистимо і поріжемо на кубики. Дві картоплини, два зубчика часнику і одна цибулина. Часник потрібно роздушити та дрібно нарізати. Цибулю розрізаємо навпіл та нарізаємо кубиком. Очищаємо гарбуза від шкірки. Та нарізаємо кубиком. Тепер нарізаємо гарбуза кубиком. Гарбуз наш вже без шкірочки. Ось такий невеликий кубик має бути. Картоплю теж нарізаємо кубиком і додаємо до гарбуза. Ось такий кубик картоплі. Обсмажуємо цибулю з часником на невеликій кількості оливкової олії до золотистого кольору.